Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
А що нам приносить зима? Зима нам приносить мороз, сніг та гарний настрій. Зима дуже чудова пора року. Про неї складають вірші, співають пісні, малюють картини. І у нас сьогодні є така картина. До нас сьогодні в гості завітав сніговичок, який хоче погратися з вами і розповісти, яка ж вона зима. Зима яка? Іскриста. Зима яка? Колюча. Зима яка? Весела. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Морозна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Сніжна. Так, молодці, малята. Погляньте, яка гарна картина з'явилася на екрані. Яка пора року тут зображена? Відповідайте повним реченням. На картині зображена пора року зима. Так, малята, а чому ви так вважаєте, що це зима? Можливо, це осінь або літо. Поміркуйте і розкажіть батькам, чому саме тут зима. А зараз уважно подивіться і скажіть, якого кольору дерева? Так, дерева білого кольору, засніжені. А чому дерева білого кольору? Так, малята, дерева білі, бо вкриті снігом. А ялинка яка? Ялинка зелена і також засипана снігом. А що трапилося з річкою? Так, малята, вона замерзла і вкрилася кригою. Малята, а якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. Молодці. Не забувайте відповідати повним реченням. А якого кольору небо? Так, небо синього кольору. А як ви гадаєте, на картині сонячний день чи похмурий?
Правильно, на картині сонячний, бо зображене сонечко. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, малята, що роблять дітки? Так, малята, діти граються. Вони ліплять сніжну бабу та катаються на лижах. А що потрібно робити, щоб не злякатися морозу та не замерзнути на вулиці взимку? Так, потрібно одягати зимовий одяг. Подивіться уважно, в що одягнуті дітки. Діти одягнуті у теплі куртки, шубки, шарфики, шапки, рукавички. На ніжках взуті теплі чобітки. Молодці, малята! Все вірно. Малята, скажіть, який настрій викликає у вас картина? Сумний чи радісний? Так, малята, картина викликає радісний настрій, ніби хочеться піти і погратися разом з дітками. А як ми можемо словами намалювати картину? Правильно, ми можемо про неї розказати. Художник малює фарбами, а ми спробуємо розказати, намалювати, описати картину словами. Послухайте, яку розповідь склала я за цією картиною. На картині ми бачимо пору року зима. Зима чарівниця прийшла до нашого краю і ніби розсипала навкруги чарівні сніжинки. Усе навкруги вкрилось снігом, і кущі, і дерева, і земля. Діти одягнули теплі речі і вийшли гратися. Дівчатка і хлопчики катались на лижах та ліпили снігову бабу. На картині ми бачимо ясний день, світить сонечко, хмаринок не видно. Ця картина викликає радісний зимовий настрій. А тепер, малята, ще раз уважно розгляньте картину і самі спробуйте скласти свою невеличку розповідь за картиною. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!